Вітаємо вас в інтернет-магазині Svargorod. Сьогодні у нас в огляді акумуляторний шурупокрут від торгівельної марки Kraissmann. Шурупокрут з серії Universal Battery Line. Цікавий шурупокрут, він дійсно вартий вашої уваги. Що стосується лінійки Universal Battery Line, це лінійка інструмента, яка працює від одного типу акумулятора. Ну, тому і називається Universal Battery Line, тобто універсальний акумулятор. Є різні типи інструмента, це і пили ланцюгові, до речі, два типи є їх. Є шабельна пила, є коса акумуляторна, звісно, що є болгарка, є фарбопульт, є шурупокрут, і це вже другий шурупокрут цієї лінійки. Вони різні, тому і два шурупокрути. Що стосується Battery Line, інструмент з цієї лінійки, він йде без акумулятора. Лише, якщо не помиляюсь, ланцюгові пили йдуть з акумулятором, і ще йде коса з акумулятором, так як вона потрібна одразу для роботи. Всі інші типи інструменти не комплектуються акумулятором, і цей шурупокрут не виняток. Є два типи акумулятора. Є акумулятори на 4000 мАч, так? І є акумулятори на 2000 мАч. Так, це у нас на 4000, і ще другий тип у нас йде на 2000 мАч. Вони, як ми бачимо, по акумуляторах однакові, лише, звісно, що так як ємність у них в два рази відрізняється, то і розміри їх так само в два рази майже відрізняються. Є зверху в нас індикація заряду акумулятора. Так, на кожному з них. І ще хотів би сказати, що є зарядний пристрій бази. Вона купляється так само окремо. Так. Що стосується бази, вона має індикатор заряду, тобто червоний і зелений. Якщо червоним світиться, то акумулятор ще заряджається, зеленим акумулятор заряджений. Так, акумулятори і зарядні пристрої бази ми купляємо окремо. Який саме тип акумулятора 2000 мА або 4000 мАч купляти обираєте ви. Що стосується часу заряду, 2000 мАч заряджається 1 годину, 4000 мАч заряджається 2 години. Далі, що стосується нашого шурупокрута.
Модель 132 E-ABS BL 20UL. Дуже довге маркування, але з нього ми можемо багато чого дізнатися. 132, тобто ми розділяємо на дві частини: 13 це діаметр патрона, 2 це друга модель. Так як це другий шурупокрут, тому двічка друга модель. E-ABS. E це ударне, означає в лінійці акумулятор інструмента Kraissmann. ABS це абревіатура акумуляторний шурупокрут. BL це brushless, тобто безщітковий він. І 20UL означає 20 це живлення, 20 вольт, і UL Universal Line. Довге маркування, але багато чого з нього ми дізналися про цей шурупокрут. Що стосується ще характеристик, є параметр швидкості обертання. Перша швидкість від 0 до 450 обертів на хвилину, друга швидкість від 0 до 1900 обертів на хвилину. І що стосується удара. Перша швидкість це 6750 ударів на хвилину, друга швидкість це 30 тисяч ударів на хвилину. І, напевно, ще один з найцікавіших параметрів цього шурупокрута це крутний момент 60 ньютонів на метр. Багато характеристик. Давайте тепер перейдемо до його комплектації. Запакований він в картонну коробку. У нас тут є інструкція з експлуатації. Так, давайте посуну окремо акумулятор і зарядний пристрій. Це теж у нас ми окремо на нього будемо купляти. Так. Що стосується комплектації, інструкція з експлуатації, скоба. Для того, щоб можна було кріпити його на якусь, робу, так звану, так? В нього є бічна рукоятка. Він же ж ударний у нас. І сам шурупокрут. Що хотів би сказати окремо за шурупокрут і пакування. Шурупокрут йде в коробці, і він, як ми бачимо, повністю вміщається. Якщо ви навіть поставите акумулятор на 2000 мАч, 2 Ампер-години, то він вже в коробку не влазить. Тобто це коробка для, якщо зберігання, то без акумулятора. Якщо то вже одразу треба планувати, як його зберігати, транспортувати цей шурупокрут. Що, напевно, це єдиний мінус цього шурупокрута, я би так сказав. Що стосується нашого шурупокрута. Він має сучасний дизайн, виглядає дуже круто. Ну, так, як на мене, принаймні. Рукоятка покрита і корпус покриті гумою. Я постійно цьому наголошую, бо це доволі важливо. Так як коли працюєш його, якщо рука без перчаток, то він приємно лежить в руці. Якщо ви маєте в рукавиці, працюєте в перчатках, в рукавицях, то які покриті гумою, то це додатково, ну, скажімо так, дає ущільнення додаткове, і шурупокрут не болтається в руці, скажімо так. Так? Далі, що стосується, ну, доволі зручне в нас звичайне розташування аверса-реверса, кнопка вмикання, знизу в нас підсвітка, це дуже важливо. Як на мене, приємно, бо дуже часто, коли щось робиш і підсвітка під патроном, ну, і вона сам патрон затуляє і не видно, що ти робиш. А якщо знизу, то підсвітка, ну, більш дієва, скажімо так, більш зручна. Також маємо знизу два місця встановлення скоби нашої монтажної, тобто її можна буде як правою рукою ставити, так і лівою вішати на робу, дуже зручно. Також ми маємо два місця встановлення нашої бічної рукоятки. Так. Трохи згодом її поставимо. Металевий патрон 13-мм. Так. І маємо 25 рівнів регулювання нашого крутного моменту. І зверху в нас ще тут три режими перемикаються. Перший режим в нас закручування, другий режим в нас свердління і третій режим свердління з ударом. Чому? Ну, це ж не перфоратор, і він не постійно б'є. А удар вмикається лише в той момент, коли натискається патрон. Тоді вмикається удар. Що стосується, ну давайте поставимо акумулятор, бічну рукоятку і подивимося, як він виглядає, скажімо так, в зборі. Так. Бічна рукоятка доволі швидко вставляється, і ми отримуємо такий, ну, майже перфоратор. Звісно, що в бетоні отвір зробити ми не зможемо, не вистачить сили, напевно, удару. А ось в цеглі легко можна зробити отвір. Так? Ну і давайте тепер ввімкнемо і послухаємо, як він працює. Давайте просто режим. Вмикаємо режим свердління. Наша перша швидкість. Друга.
Тепер перша швидкість і режим удара. Як я і казав, тобто, коли ми просто натискаємо, то в нас немає удару, якщо вмикаємо. Тобто при натисканні на патрон у нас вмикається наш режим удару. Ну і давайте тепер ввімкнемо другу швидкість, максимальну потужність і 30 тисяч ударів. Послухаємо, як це звучить. Тобто маємо доволі цікавий шурупокрут, потужний, великим патроном до 13 мм, до речі, мінімальний 0,8. Потужний шурупокрут з металевим патроном, з великим діаметром, з великим крутним моментом, додатковою бічною рукояткою, класний, і до того ж можна взяти не лише 2000 мА, а 4, наприклад, якщо ви багато працюєте і вам потрібна більша ємність акумулятора. Класний шурупокрут. Купити його ви можете у нас на сайті. Посилання знаходиться в описі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, попереду багато цікавого.